Область приймає борців. Вихідними у Хмельницькому відбувся обласний турнір з вільної боротьби серед юнаків.
Змагань для дітей дуже не вистачає, тому що тренуватися і не виступати – це шкідливо впливає на спортсмена. Звичайно, ми стараємося як мога більше дати дітям стартів, виступів на змаганнях любого рівня.
Приурочили турнір хмельничанину Олександру Бурбуцькому. З шестирічного віку Олександр займався боротьбою, присвятив цьому виду спорту все життя. Загинув герой дев'ятнадцятого вересня на Луганщині.
З перших днів він обороняв Київську область. Їхнім підрозділом було звільнено двадцять чотири населених пункти Київської області. Були тяжкі моменти, були трохи легші моменти, але в війні немає легких моментів, це всі тяжкі моменти.
Майже триста двадцять учасників випробували себе на килимі. До події діти старанно готувалися. Щоденні тренування та бажання перемагати – головна запорука майбутньої перемоги.
Я буду пере- перемагати, за медалі приїхала боротися. І я приїхала сюди, щоб стати сильнішою, тому що змагання – це показовий результат. Мені дуже подобається займатися боротьбою. Це моє хобі, можна так сказати.
Підтримати юних спортсменів та тим самим гартувати у них бажання перемоги – це, на думку радника голови Хмельницької обласної ради Віталія Пєвнєва, має бути присутнім навіть у такий непростий для країни час.
Завдячуючи так само тим героям, які на фронті тримають окупанта, які тримають ворога, можемо провести цей турнір. Це своєрідне свято для дітей. Також вручили сертифікат від голови Хмельницької обласної ради Віолетти Олександрівни Лабазюк в розмірі п'ятнадцять тисяч гривень, так як всі кошти, отримані з цього турніру, підуть на Збройні Сили України.
Незважаючи на війну, українські діти продовжують жити, розвиватися та показувати гідні результати як на українській, так і світовій арені. Це ще один показник того, що українці незламні.